Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі Тетянин сад. Сьогодні я запрошую вас поринути у світ яскравих кольорів і ніжних ароматів. Покажу вам свою колекцію тюльпанів, яка складається з різноманітних сортів, кожен з яких має унікальну красу. А в кінці відео розповім, що я роблю з тюльпанами після цвітіння. А поки ви насолоджуєтеся переглядом мого відео, обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео. У моїй колекції є класичні червоні тюльпани, які є символом пристрасті і любові. Їх насичений колір завжди привертає увагу і додає яскравих акцентів у саду. Жовті тюльпани символізують радість і оптимізм. Вони випромінюють тепло і сонячну енергію, роблячи сад більш привітним і життєрадісним. Ці чарівні квіти здатні прикрасити будь-який сад і створити атмосферу справжньої весни. Рожеві тюльпани випромінюють романтику і витонченість. Їхні ніжні пелюстки створюють легкість і ніжність. Є в моїй колекції лілієподібні тюльпани, які вирізняються граційною формою пелюсток, що нагадують квіти лілії. Особливо вражають фіолетові з білою облямівкою, яскраво жовті та насичено червоні. Вони додають саду вишуканості та яскравих акцентів. Зеленоквіткові тюльпани мають унікальне забарвлення. По центру кожної пелюстки проходить зелена смуга, яка надає їм незвичного декоративного вигляду. Вони цвітуть пізніше за інші сорти, довго тримають форму і чудово підходять для створення весняних композицій. Оторочені тюльпани – це різновид тюльпанів з пелюстками, краї яких прикрашені витонченою зубчастою або мережевою облямівкою. Їхній незвичайний вигляд додає розкоші та вишуканості, особливо в поєднанні з іншими сортами. Айскрем – це справжня окраса весняного саду з незвичайним виглядом, що нагадує кульку морозива, білий пишний центр, оточений рожево-малиновими пелюстками. Цей сорт належить до пізніх махрових тюльпанів і вирізняється своєю декоративністю та щільною формою квітки.
Є в моїй колекції і тюльпани з червоними смужками на пелюстках, яскраві і незвичні, а також ніжні білі, глибокі фіолетові та повні темно-бордові тюльпани, що виглядають по-справжньому розкішно. Кожен із них додає своєї чарівності весняного саду. Тюльпани – справжні символи весни, які щороку радують око розмаїттям форм і кольорів. Вони чудово виглядають у групових посадках, легко поєднуються з іншими весняними квітами та створюють святкову атмосферу саду. Тюльпани легко вирощувати, вони добре ростуть на сонячних ділянках і майже не потребують догляду. Щороку вони повертаються, щоб прикрасити сад яскравими барвами та нагадати про пробудження природи. Їх можна висаджувати групами одного кольору для елегантного ефекту або поєднувати різні сорти, створюючи барвистий весняний калейдоскоп. З роками тюльпани лише стають красивішими, утворюючи пишніші куртинки та все рясніше розцвітають щовесни. Ботанічні тюльпани – це низькорослі витривалі сорти, які зацвітають одними з перших навесні. Вони мають природну чарівність, добре розмножуються і підходять для рокаріїв, альпійських гірок та натуралістичних композицій. А тепер, коли ми насолодилися красою тюльпанів, я розповім, що роблю з ними після цвітіння. Для того, щоб зберегти цибулини і забезпечити рясне цвітіння наступного року, я дотримуюся кількох простих правил. Після того, як тюльпани відцвіли, не поспішайте їх викопувати чи повністю зрізати. Потрібно зрізати лише квітконоси, тобто відцвілу головку. Це не дасть рослині витрачати сили на утворення насіння. Але листя не чіпаємо, саме завдяки йому цибулина накопичує поживні речовини. Чи потрібно викопувати тюльпани щороку? Все залежить від сорту. Такі прості, як червоні, жовті тюльпани, я викопую один раз в три роки. А от бахромчасті, лілієподібні, махрові потрібно викопувати щороку, коли листя повністю пожовкло, висохло, так як на відео ось виглядає, можна викопувати тюльпани. Це зазвичай припадає кінець червня. Правильний догляд після цвітіння – це запорука здорових цибулин і яскравих квітів наступної весни. А як ви доглядаєте за своїми тюльпанами після цвітіння? Напишіть мені в коментарях. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про мою колекцію тюльпанів. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.